Мене звати Михайло Кухар, і я хочу попросити дві хвилини вашої уваги, а за це, якщо ви дослухаєте цього, цей відеолист до кінця, я з величезним задоволенням подарую вам аналітики наші на триста доларів. Отже, мене звати Михайло Кухар, і я викладаю макроекономіку в найкращій бізнес-школі нашої країни МІМ Київ. Я також читаю цей курс окремо, від, але він точно такий же, як викладається у нас на потоках ем бі ей чи Executive ем бі ей. Це дванадцять годин, це три пари по чотири пари по три години базового курсу макроекономіки, який треба пройти взагалі всім бізнесменам. І я радий, що понад три тисячі капітанів українського бізнесу вже є випускниками мого курсу. В... Я викладаю основні параметри е, такі теорії економічних циклів, інфляції, В В П, обмінного курсу, торгівельного та платіжного балансу на українських прикладах. Це дозволяє всім бізнесменам отримувати необхідний їм досвід і краще орієнтуватися в макропросторі, яке, яке представляє собою макроекономіка і де живе їхній бізнес з їхніми проблемами, маркетингом та рекламою. Часто великі компанії чи банки запрошують мене прочитати цей курс окремо, і тоді я адаптую його під конкретну установу і читаю його для вищого чи середнього менеджменту мережевих компаній. Зараз же я хотів звернутися до вас з пропозицією. Ми е, надаємо спеціальні знижки е, на наступний поток базового курсу з макроекономіки. Він відбудеться в дуже зручні дати. Це новорічні свята. З третього по тринадцяте січня країна відпочиває. Саме в цей період всім дуже легко знайти чотири вільних вечори свого життя, щоб увечері зручно прослухати трьохгодинні лекції і зробити для себе свій власний level up і апдейт з мого предмету. В цьому листі ви знайдете зручні пропозиції та спеціальні знижки для вас. А за те, що ви дослухали лист цього листа до кінця, я, як обіцяв, дарую вам останній випуск нашого флагманського аналітичного продукту з макроекономічним прогнозом України на рік вперед. Курс, інфляція, середня зарплата, якими вони будуть через рік, все там. Monthly Economic Outlook. Щиро ваш Михайло Кухар.